Guten Tag! Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок Паралелен України. vier D und wir starten mit Seite dreiundsiebzig. So, was haben wir? Lesen in dieser Part, ein bisschen schreiben, hören und noch einmal lesen. So, keine Sprechen für dieses Mal. So, und starten mit die Anzeigen. Anzeigen, оголошення. So, es gibt sechs Anzeigen. Welche Anzeige und welche Satz passen zusammen? Herr Krüger schwimmt gern. Пан Кругер гарно плаває. Mark hat Rückenprobleme, Rückenschmerzen und muss regelmäßig spezielle Gymnastik machen. У Марка проблеми з спиною, і він повинен регулярно робити спеціальну гімнастику. Бачите, що знову складання основ Rücken, Rückenprobleme. Дарина sucht den besten Tennislehrer. Lehrer – вчитель, вчитель з тенісу. Den besten – найкращого, так? Даринка шукає найкращого вчителя з тенісу. Frau Zimmermann ist fünf. Нагадую, так, як ми читаємо спочатку одинички, а потім десятки. fünfundsechzig Jahre alt. Sie ist aber fit und macht regelmäßig Sport. Пані Циммерман шістдесят п'ять років, але вона у гарній спортивній формі і постійно займається спортом. Марина möchte Yoga machen. Марина хоче займатися йогою. Дмитро mag Teamsport. Дмитру подобається грати у команді, командні види спорту. Що ж, давайте подивимося, що в нас може бути, як нам шукати по основному слову. Наприклад, якщо вам трапляється таке, що в оголошенні вам необхідно знайти основну інформацію, тобто ви можете співставляти, починаючи з оголошення, або, наприклад, починати з речення schwimmen gern. Я розумію, що має бути щось про плавання, schwimmen gern. Тому я і шукаю, де в мене буде написано щось про плавання. Ось. Schwimmen, Sauna, Relaxen, Schwimmbad, die Palme, басейн, die Palme. Тобто до першого речення нам підходить третє оголошення. І так ми шукаємо до кожного речення.
Наприклад, друге речення. Rücken проблема, проблема зі спиною, але треба бути уважним, оскільки у нас тут є декілька гімнастик. Подивимося, що є. Krankengymnastik, ось я бачу, Klinik Eden, клініка Еден, лікувальна гімнастика, Muskeltherapie. Мускультерапія, терапія для мускулів. Але Krankenkassen, зверніть увагу на це слово, Krankenkassen – це медична страховка. Усі медичні страховки покриває певна ця лікарня, у цій лікарні. Тобто, друге речення можна поєднати з клінікою. Да, шукаємо ключове слово в третьому. Tennisspieler. Так, Tennisspieler. І ось я бачу теніс-клуб, Tennisclub. Macht Point, Macht Point. Das ist Nummer vier, так, все про теніс. Тобто, бачите, я навіть не читаю усієї інформації, всіх адрес, звичайно, не озвучую сайти, їхні телефони, так, тобто для мене найголовніше зловити суть цього оголошення. Dann, Frau Zimmermann. Її вік, вона хоче займатися спортом. So, і що в нас залишилося? Nummer eins, Nummer zwei, Nummer fünf. Давайте скажемо відразу про п'яте. Марина möchte Yoga machen. Так, Yoga machen, і ось у нас є йога-клуб. Йога, все про йогу. Тобто це відразу що п'яте речення до другого оголошення. Так, що у нас лишається на четверте? Подивимося. Ми бачимо слово Teamsport, я бачу в шостому Teamsport, бачите, метод виключення. І я розумію, що Teamsport, ось приклади Teamsport. Volleyball, Basketball, Handball und viel mehr. Волейбол, баскетбол і так далі. Turnhalle Oase. Спортивний зал, тобто шосте речення – це п'яте оголошення. І що в нас залишається? В нас залишається Fitnessstudio Topform für Jung und Alt. Гімнастика для молодих та людей похилого віку. Якраз нам підходить, оскільки наша пані Циммерман ist fünfundsechzig Jahre alt. То ми розв'язали, що до першого оголошення підходить четверте речення. І давайте ми скажемо за прикладом, наприклад, Herr Krüger besucht das Schwimmbad die Palme, denn er schwimmt gern. Бачите, навіть у нас була підказка, ми не звернули на неї увагу, що він ходить туди, відвідує це місце, оскільки він з задоволенням плаває. So, dann. Подивимося, що у нас є. Марк. Марк besucht die Klinik Eden. Відвідує, тобто ми всюди будемо брати слово besucht. Die Klinik Eden, denn er muss spezielle Gymnastik machen. Тобто бачите, що ми беремо назву місця, куди йдемо, і те, що у нас є речення, трошки перефразовуємо його. Наприклад, Дарина besucht das Tennisclub macht Point, denn sie, можна сказати і так, sucht den besten Tennislehrer, але, певно, вона не відвідує клуб, щоб просто шукати вчителя, так? Вона його взяла і знайшла. So, Darina besucht den Tennisclub macht Point, denn sie spielt Tennis gern. З задоволенням грає в теніс. Frau Zimmermann besucht das Fitnessstudio Topform, denn sie macht Sport gern. Macht regelmäßig Sport. Marina besucht das Yoga-Club, denn sie möchte Yoga machen. Можна сказати так, або sie macht Yoga. Und Дмитро. Дмитро besucht Turnhalle Oase, denn er mag Teamsport. Teamsport. Er mag Teamsport. Це, бачите, взяли шматочок цього речення. Нагадую, що в реченнях з denn у нас є прямий порядок слів, і він не буде змінюватися. Наприклад, denn, потім йде особа і потім йде дієслово. So. Hören. Частинка слухання. Herr Fuchs, Achim, Franziska, Frau Weber. Wohin, was, wie oft? Куди, що, як часто. Тобто зараз завдання люди вони будуть розповідати про місця з цих оголошень, і нам необхідно саме почути, куди хто ходить, на яку активність і як часто. Тобто після кожного спікера я буду зупиняти, ми спробуємо визначити, хто що ж робить. So, starten mit Herr Fuchs.
Übung dreiundzwanzig.
Also, ich bin ein sportlicher Typ, treibe viel Sport, aber Tennis ist absolut meine Leidenschaft.
Tennis ist absolut. Так, теніс, ми почули це ключове слово, тобто він буде ходити на теніс, можна написати теніс.
Ich spiele, seit ich sechs war. Ich wohne nun seit über zehn Jahren hier in Nürnberg. Und zwar in der Gartenstraße, nicht weit weg von dem Tennisclub Matchpoint. Was für
Match point. Match point, бачите, все таки е, називають як англійською, так? Match point його. Match point, тобто він ходить в цей клуб. Тобто, дивіться, ще раз, в колонку, там, де wohin, ми пишемо клуб, теніс-клуб Match Point, там, де was, ми пишемо теніс, і зараз почуємо, як часто.
ein Zufall. Ich gehe jede Woche hin, und zwar
Jede Woche,
am Wochenende.
jede Woche, так, кожен тиждень, jede Woche, wie oft.
Ich spiele mit Freunden oder Arbeitskollegen. Manchmal spiele ich gegen den Tennislehrer, aber ich habe leider keine Chancen.
Keine Chance mit Lehrer, так? В нього немає шансів виграти у вчителя з тенісу. Так, скажемо далі про Фрау Вебер.
Eines Tages hat eine Freundin mir vorgeschlagen, mit mir ins Fitnessstudio Topform zu gehen.
Фітнес-студіо, тобто, знову ж таки, наше оголошення Fitnessstudio Top Form. Fitnessstudio Top Form. Це буде was, це буде wohin, а куди ж, на що воно саме там ходить?
Zunächst habe ich darüber gelacht. Fitnessstudio Topform. Nein, danke, das ist nichts für mich, habe ich gedacht. Ich bin trotzdem hingegangen und war sofort begeistert. Man kann Gymnastik machen, Stepdance,
Gymnastics, Tap Dance.
Krafttraining und vieles mehr. Jetzt bin ich wirklich süchtig danach. Ich gehe nämlich jeden Tag hin.
Jeden Tag, jeden Tag, кожен день, jeden Tag.
Ich bleibe mindestens eine Stunde dort und danach fühle ich mich wie neu geboren.
Neugeboren, так? Вона кожен день проводить по одній годині там і почуває себе як новонародженою, neugeboren.
In meiner Clique sind wir zwölf Leute, Jungs und Mädchen. Einmal im Monat gehen wir alle zusammen.
Ага, бачите, що жіночий голос трошки змінився, і це вже у нас Франциска розповідає.
In meiner Clique sind wir zwölf Leute, Jungs und Mädchen. Einmal im Monat gehen wir alle zusammen Volleyball spielen.
Volleyball spielen, Volleyball, ось як пишеться слово Volleyball, якщо ви не пам'ятаєте. І ми вже знаємо, що вони будуть ходити в Turnhalle Oase, так, в Turnhalle Oase, і вона сказала einmal pro Monat. Monat – це місяць, один раз на місяць, einmal pro Monat. Послухаємо, що ще вона розкаже.
Wir reservieren einen Platz in der Turnhalle Oase. Das ist ein idealer Treffpunkt für sportliche Leute, die Mannschaftssport treiben, wie Volleyball eben.
Aber man kann auch Handball oder Basketball spielen.
Тобто вони резервують це місце, і це супер місце, щоб пограти в а, командні ігри. Okay.
Einmal die Woche gehe ich mit meiner Mutti ins Schwimmbad. Und zwar ins
Schwimmbad, wohin? Schwimmbad. Певно, це буде наш Schwimmbad Palme. Так, ось у нас він є. Schwimmbad, die Palme, слово Schwimmbad і die Palme.
Wasserparadies die Palme. Super! Zunächst schwimme ich eine halbe Stunde. Dann will ich einfach Spaß haben. Ich steige auf die Rutsche oder tobe einfach im Wasser mit den anderen Kindern. Meine Mutter geht in die Sauna oder ins Solarium.
Мама в сауну, в соляріум, так, але нас не цікавить, нас цікавить, що, що саме він робить. So, was? Schwimmen і wie oft? Einmal in die Woche. Раз на тиждень. Ми продовжимо говорити про спорт, оскільки це здорово для нашого здоров'я, so das ist gesund. So, und äh, wir haben verschiedene, ja, verschiedene Sportarten, zum Beispiel Mannschaftssport. Mannschaftssport, das ist Teamsport, командні види спорту. Wassersport, водні види спорту, Ballsport з м'ячем, Einzelsport, індивідуальний спорт, від слова Einzelkind ми вчили, так, одна дитина в сім'ї. Wintersport, зимові мистецтва, зимові ігри, зимовий спорт. Kampfsport – це бойові мистецтва. Kampfsport. Давайте спробуємо назвати. Є багато ігор, і може бути mehr Möglichkeiten, багато варіантів, що в нас є. Але спробуємо назвати, zum Beispiel, почнемо з Billard, Billard, Mannschaftssport, Mannschaftssport, Tanzen. Дуже треба подумати, Tanzen – це може бути Einzelsport, як танцює один, якщо танцює група, це командний спорт. Теніс. Mannschaftssport, Klettern, лазання по деревам. Einzelsport, Eishockey, Wintersport, Fußball. Тут може бути і Mannschaftssport, і Ballsport, так, з м'ячем. Schwimmen, Wassersport, Fahrradfahren, їзда на велосипеді, Einzelsport, Дзюдо, Kampfsport, бойові мистецтва, Snowboarden, das Wintersport, Basketball, Mannschaftssport oder Ballsport, Tauchen. Вчили це слово пірнати. Das ist Wassersport, Basketball, das ist Ballsport oder Mannschaftssport, Volleyball, so weiter, Mannschaftssport, Ballsport, Schach, Einzelsport, Schach, Шахмати грати, Handball, Ballsport, Mannschaftssport, Boxen, Kampfsport, бойові мистецтва, Reiten, їздити верхи, Einzelsport, Skateboarden, кататися на скейті. Що у нас ще залишилося? Surfen, Серфінг, Wassersport. Так, начебто назвали, ще, звичайно, може бути трошки більше варіантів. So, und ein paar Texten. Ще трошки текстів у нас, і нам необхідно вказати, хто ж, про кого йде мова, wer sagt das, хто це сказав. So, wir starten mit Texte über Maria, прочитаємо усі тексти, перекладемо і зрозуміємо, про кого ж у нас є, про кого ж написано. Meine Kinder sind sehr sportlich. Мої діти дуже спортивні. Meine Tochter Julia mag gern Wassersport. Моїй дочці Юлії подобається водний спорт. Sie fährt Wasserski. На водних лижах катається вона. Mein Sohn Mikola mag Mannschaftssport. Er spielt Fußball. Її сину Миколі подобаються командні види спорту, він грає у футбол. Ich finde Mannschaftssport besser, denn die Kinder können neue Freunde finden. Мені краще подобаються командні види спорту, оскільки діти, вони а, можуть знайти нових друзів. Повторимо цифри. vierundvierzig, ja, so Maria vierundvierzig. Dann Anna neununddreißig. Meine Tochter Irina spielt besonders gern Ballspiele. Volleyball, Fußball, Handball. Моя дочка Ірина займається іграми з м'ячем, такими як волейбол, футбол, гандбол або піонербол ще називають. Das ist sehr gut für die Gesundheit, kann aber auch ein bisschen gefährlich sein. Це дуже добре для здоров'я, але може бути трішки небезпечно. Einmal hat sie ihr Bein gebrochen und können drei Monate lang nicht spielen. Одного разу вона зламала ногу і не змогла грати три місяці. Так, в неї був гіпс.
So, dann Alan. Alan ist einundvierzig. Mein Sohn und meine Tochter boxen in einem Sportclub. Мої син та дочка займаються боксом у спортклубі. Das ist eine gute Sportart. Die Jugendlichen werden stark, konzentriert und können schnell reagieren. Це хороший спорт, де молодь стає сильнішою, зосередженою, і вони швидко реагують. Sie müssen immer aufpassen und die Situation kontrollieren, sonst müssen sie zum Arzt. Потрібно завжди бути обережними і контролювати ситуацію, інакше доведеться йти до лікаря. Тобто, якщо там вдарити якось неправильно. So, und Hans. Hans ist siebenundvierzig. Ich fahre mit meinem Sohn Sebastian im Sommer Skateboard und im Winter Snowboard. Влітку я катаюся з сином, своїм сином Себастьяном на скейтборді, а взимку на сноуборді. Diese Sportarten sind ziemlich gefährlich. Dabei kann nicht immer ein Unfall passieren, aber wir mögen Sport, trainieren viel und passen gut auf. Ці види спорту, вони є досить небезпечними і завжди може статися нещасний як випадок, Unfall. Але ми любимо спорт, багато тренуємося та приділяємо цьому увагу. І що ж, подивимося, хто що в нас сказав. Ihr Sohn findet Mannschaftssport am besten. Дивіться, ihr – це її, тобто ми вже розуміємо, це Марія und Анна. Анна hat nur Tochter, в неї тільки дочка, so das ist Марія. Марія. Ми не будемо тут помічати, ви для себе зможете помітити. Марія. Sebastian fährt im Sommer Skateboard. Себастьян, ось це було ім'я тут, so das ist Hans. Kampfsport entwickelt die Konzentration, підвищують концентрацію, so das ist Alan. Der Vater fährt mit seinem Sohn Snowboard. Тато катається з сином на сноубордах, so das ist Hans. Wer Mannschaftssport mag, findet neue Freunde schneller. Той, хто грає у командні види спорту, швидше знайде друзів. Це була думка Марії, так, що вона також вважає, що це дійсно покращує дружбу. Kann neue Freunde finden. Ірина hat einmal in ein ihr Bein gebrochen. Ірина, дочка Ірина була у Анни, so das ist Anna.
Fußball kann gefährlich sein. Das ist noch Anna. Так, що футбол може бути небезпечним. Дивіться, давайте перевіримо Wassensport. Ніде більше у нас про футбол не йшлося, тільки в повідомленні Анни. Und Boxen macht stark. Боксерство робить людину сильнішою. So, das ist Anna. На цьому ми закінчуємо наш урок, да, і попереду нас ще очікує наш інфобокс, де ми повторимо те, що ми вивчали протягом даної лекції. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.